Ну супер! Капітан Америка «Чудовий новий світ» настільки поганий, що я була змушена перервати свій кріосон, щоб зробити це відео. Якщо коротко, фільм на одному рівні з Марвелом, Останнім людиною мурахою і, може, трохи краще за серіал про Сема та Бакі. І то тільки тому, що зовсім трохи пом'якшили тему расизму і нав'язливе бажання виправдовувати злодіїв. В цьому фільмі є проблеми, притаманні загалом Марвел, конкретно цьому фільму та унікально Сему Вілсону. Все, що могло бути не так, у кожній площині, власне, виявилось не так. Як завжди, ми опустимо драму за лаштунками, так, вона була, але яке глядачу діло до всього цього? Дайте хороший продукт, цікаву історію, зрозумілих персонажів. Мабуть, з інтро зрозуміло, що нічого цього ми не отримали. Та, власне, як можна було очікувати інший результат? Студія все ще має ті самі пріоритети і принципи роботи. Почнемо з історії, і, власне, вона настільки невиразна, що на наступний день після перегляду її взагалі-то важко пригадати. От зараз я сиджу і навіть не можу виділити якийсь зрозумілий сюжет. Чудовий новий світ явно хоче бути другим зимовим солдатом і дуже ефектно провалюється. Так, знову використовується десь там схожий наратив про можливі змови, десь у найвищих рівнях влади, урядових осіб, які мають власні цілі, навіть є екс-чорна вдова, яка вирішила в якийсь момент допомогти Кепу дістатись правди, і пташиний sidekick. Але навіть якщо на поверхні все співпадає, наповнення ну таке собі. І, до речі, для розуміння подій треба пам'ятати Халка 2008 року, Endgame і серіал про Сема та Бакі, і неочікувано Вічних. Так, Марвел витягнули на світ проекти, які і суперпопулярними та підтриманими критиками особливо не були. Коротше, Сандерболт Росс тепер президент. Його грає Харрісон Форд, і це значний downgrade від Вільяма Хьорта. Окей, актор помер, треба замінити. Не хотіли так зробити із Чалою випадково? Ні? Ну, добре. Сем та Хоакін, новий сокіл. Так, треба було дивитись серіал про Чорного капітана Америку. Мають забрати у терористів щось за наказом президента. І увага, це одна з 3 хвилин, де Джанкарло Еспозіто буде на екрані. Якщо ви очікуєте, що він буде якимось важливим персонажем, ну, самі винні. І так, чувак виглядає зовсім не як у коміксах. Ну, подумаєш, трошки змінили. Як завжди все. І come on, проти Сема навіть без сироватки у нього шансів немає. Скільки гасу вже? 65? Виявилося, що повертав президент Адамантій, з якого був зроблений Селестіал, так, саме та штука, що з'явилась в кінці Вічних. MCU звертається до цієї сюжетної лінії вперше. І тепер вже, чесно кажучи, якось і не цікаво. Сема Хоакіна і першого чорного капітана Америку Ісаю Бредлі запрошують до Білого дому, де Росс в не дуже цікавій експозиції розказує, що адамантій взагалі-то вкрали у японців, а тепер повернули. Раптом, абсолютно раптом на Харрісона Форда замах. І в ньому також бере участь і Бредлі. Що це таке? Хто? Навіщо? Якщо ви дивились трейлер, то вже власне розумієте, що це якось пов'язано із лідером, до якого ми ще повернемось. До речі, маленька жіночка, яка працює на президента, це екс-чорна вдова.
Не знаю, як вони там відбирали кандидатів, звичайно, але щось мені підказує, що не по потенціалу фізичної сили, бо якось проти чоловіків вона не дуже впевнено виглядає. Так, актори бувають різні, ролі бувають різні, але ж ми хоч трохи маємо притримуватись приводу реалістичності. Але про всю логічність ми, власне, давно мали забути, от з перших секунд титрів. Немає нам на що дивитись, немає що аналізувати. Взагалі і говорити немає про що. Якби не огляд, я б про цей фільм вже давно забула. Але ні, весь його ідіотизм пульсує в моїй голові. Досі. За виклик жалю у цьому фільмі відповідає Ісайя Бредлі, той, що перший чорний Капітан Америка. Він нападав на Індії, він має бути в тюрмі. Як же так? Він вже там був, він не хоче повертатись. Дуже, звичайно, сумно за персонажа, який тут тільки є декорацією і мотивацією Сема. До речі, про головного героя. На нього нападає Стен Едгар, і я не знаю, що можна було очікувати від цієї бійки. Звичайно, Сем його перемагає. Очевидно, виявляється, негідником хтось керував з якоїсь там бази. Треба їхати, треба знову за собою тягти несмішного пташиного сайдкіка. Це типу як у «Зимовому солдаті» в набагато кращому фільмі, коли Нед та Кеп їхали до якогось там пункту призначення, і це було використано, щоб зміцнити відносини та показати динаміку між ними, поки вони один одному не довіряють. В чудовому новому світі про такі сценарні ходи навіть і не чули. За всім стоїть лідер. Не знаєте такого? Та ви що? Чувак, в чию голову у кінці неймовірного Халка капнула радіація. Я не впевнена, що вона так працює, але нехай. Він тепер суперрозумний. Весь час він Декарду допомагав і політично, і як лікар. Все, щоб заробити свободу. Але Хан Соло не простий політичний діяч, він збрехав, і тому лідер хоче йому чи солі в десерт насипати, чи каву холодну запропонувати, не знаю, мотивація не дуже чітка. Звідки про це дізнається глядач? Через експозицію Стена Едгара, експозицію лідера. Стільки слів, сподіваюсь, екшен буде того вартим. Тим часом у нас політичне загострення, mind games найвищого рівня. Японці більше не хочуть грати із США в одній пісочниці. Як же так? Американці самі все спровокували і хочуть забрати адамантій собі. Ого, як неочікувано, і як зухвало, і як, чесно кажучи, очевидно. Хтось маніпулює цими подіями. Ну хто ж? Хто ж це може бути? Може, людина, у якої брокколі на голові? Інтриги нуль. Отже, японці хочуть адамантій. Починається CGI-не протистояння між літаками та головними героями. Так, будь ласка, ще більше відсутності облич і ставок. Навіть той факт, що сайдкіка зачепило, ніяк не викликає емоції. Так, згодна, ми вже все виплакали через Ісаю Бредлі, про якого чомусь ми вже давно забули. Доктор Кімбл починає перетворюватись на Халка. Так, ми дочекались нарешті. Весь трейлер на цьому тримався. Виявляється, лідер підмішував президенту щось радіоактивне у пігулки від серця. Так от що він хотів – знищити репутацію Роса. Чи що там, бо, по-моєму, він цьому старигану просто дав дуже круту силу. Червоний Халк знищує якісь будівлі, і наша фінальна битва між Кепом та звіром переноситься в сад. Гарно, звичайно, але безглуздо. По-перше, абсолютна відсутність балансу сили. Халка наче не беруть вибухи повноцінні, обстріли, а Кеп якось зміг його порізати, та ще й суперболяче.
По-друге, Сем намагається Роса заспокоїти. Вся бійка взагалі не має ставок. Звичайно, ніхто нікого не покалічить серйозно. Звичайно, ми не побачимо якихось провокуючих моментів і елементів поведінки. І тут я хочу звернути увагу на самий логічний елемент, який так ніхто в кіно і не ввів. Окей, ви хочете зупинити Халка, ви хочете його заспокоїти. У набагато кращому фільмі ми вже таке з вами бачили. Пам'ятаєте, Наташа, Брюс, Колискова, сонце вже низенько. Тобто це має бути для монстра якась особлива людина. Ну, може, випадково, чисто випадково, чисто теоретично така людина існує. Якийсь член сім'ї, з яким відносини не дуже, і був би непоганий якийсь емоційний момент з цією людиною. Але ні, це було б занадто логічно і очевидно. Краще використати Бетті Рос у якомусь дурному камео, яке просто існує собі у всесвіті дурних камео. Там, до речі, існує і камео Бакі. Коротше, Рос заспокоївся, сайдкік лежить з поломаною ногою і звучить запрошення до месників. Стоп, стоп, коли вони реформувались? Який у них зараз статус? І Рос, і Сем дуже хочуть знову зібрати команду. Хто там? Що там? Це вже не так важливо. Дайте MCU хоч одну організацію, яку все ще пам'ятають фанати. Впізнаваність бренду – наше все, бо якісь там Thunderbolt франшизу явно не потягнуть у майбутнє. Отак безславно і закінчив свій срок Харрісон Форд. В самотності, на рафті, так само, як і лідер. І, в принципі, ці два ідіоти абсолютно заслужили те, що з ними сталося. Один вважав себе шикарним політиком і великим керівником, а другий без конкретного плану і цілей просто здався в кінці. Дуже сподіваюсь, ми вже їх не побачимо, бо вони вже надто не пристосовані до існування в MCU. Так, емоційно у Роса десь там є арка. Він так не хотів бути злим та емоційним, що, власне, іронічно перетворився саме у згусток гніву та злоби. Та він так хотів покращити відносини з Бетті, що аж весь фільм нічого для цього не зробив. Та його сім'я, власне, взагалі ніякої ролі не відіграла. Але це Рос як людина, що він як політик, в який момент у нього взагалі щось виходило. Бо таке відчуття, що єдине рішення, яке він типу прийняв, це маніпулювати лідером, але при цьому створити йому всі умови, щоб той міг образитися і втекти, що він, власне, і зробив. Лідер, лідер. Я навіть не знаю, що сказати. Як на злодія, який може все аналізувати і передбачувати, якось слабенько. І мотивація така собі. От навіть якби план вдався, що далі? Сайдкік та чорний екс-кеп існують тільки, щоб займати час, який можна було використати на розвиток головного персонажу, бо цей гумор і проповідницькі настрої можна було б залишити у серіалі про Бакі і Сема. Отак, Уілсон, ти думав, ми про тебе забули? З legacy персонажів Сем один з найгірших. Творці так хотіли зробити з нього ідеального персонажа, що забули надати йому якийсь характер. От витягни Сема з костюму, хто він? Яка у нього динаміка з людьми? Чим він живе? Які його принципи? Ну, окрім, очевидно, постійно пробачати терористів і жаліти вбивць. Яка його арка в цьому фільмі? Що він робить, як він росте, як почав найкращим капітаном Америкою, так і закінчив. Взагалі ніяких змін. Найкращий чувак. Ну так, десь там він, може, не дуже був впевнений у своїй ролі, але нічого такого його і не челенджить. Напевно, всю невпевненість в собі вже переживали в серіалі про Сема.
Ну нехай. А як же той факт, що Уілсон не підсилений сироваткою? Це випадково ніхто не хотів дослідити. Я вже просто чіпляюсь за соломинки цікавих подій. Чуваку просто надавали кучу техніки різних месників і ок. Коротше, наш чорний капітан Америка вийшов з цього фільму неушкоджений розвитком. Та власне, як і всі. Не дивились цей фільм? Не дивіться. Дивились? Мені справді шкода вашого часу.